Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. А все більше українських регіонів повертаються з-під російської окупації. Нещодавно я розповідав про те, як відновлюється залізничне сполучення на Харківщині. Там наразі забезпечено залізничне сполучення до одного з міст, яке знаходиться біля лінії фронту, це Куп'янськ. Поїзди сьогодні доїжджають до зупиночного пункту Осинова, який розташований неподалік від зруйнованого залізничного мосту через річку Оскіл, і потім пасажирів доставляють до міста Куп'янськ автобусами. І от цими днями з'явилася інформація про те, що відновлено залізничне сполучення з Миколаївською областю. 14 листопада з Києва до Миколаєва вирушив пасажирський поїзд, і 15 листопада його вже зустріли на станції Миколаїв Пасажирський. 15 листопада з Києва до Миколаєва прибув перший рейс поїзда далекого сполучення за останні 8 місяців. Рух залізницею у Миколаївському напрямку припинився після масштабного наступу російських військ. І хоча Миколаїв не потрапив під окупацію, робота залізниці була заблокована через ворожі обстріли. 11 листопада Збройні сили України взяли під контроль Херсон і правобережну частину Херсонської області. Лінія фронту відсунулася на лівий берег. Це покращило безпекову ситуацію в Миколаєві. 14 листопада Укрзалізниця оперативно призначила поїзд номер 121/122 і відкрила продаж квитків. У складі поїзда були три вагони – плацкарт, купе та СВ. У розкладі Укрзалізниці вказані рейси на найближчі дні. З Києва відправлення 14, 16, 18 листопада, зворотно 15, 17, 19 листопада. Станом на 12 годину 15 листопада з Миколаєва на Київ пасажири викупили майже 90 квитків із сотні. Тим часом громадськість просить Укрзалізницю відновити рух пасажирських поїздів до Миколаєва з інших регіонів України, зокрема з Харкова та Львова. Нагадаю, що 3 жовтня Одеська залізниця відновила рух приміського поїзда Долинська-Миколаїв вантажний. Між тим, міністр інфраструктури Олександр Кубраков повідомив, що наразі ведуться відновлювальні роботи на залізниці з метою забезпечення руху поїздів у напрямку Херсона. За попередніми даними, рух буде відкрито за 10 днів. Як відомо, на початку березня Збройні сили України втратили контроль над обласним центром, а російські війська окупували практично всю територію Херсонщини. Згодом у соцмережах з'явилися відео залізничного вокзалу, які знімали місцеві жителі. У станційних приміщеннях панував безлад, розкидані меблі, документи, у фоє перебували безхатченки. Після звільнення Херсона від російської окупації до міста прибуло керівництво Укрзалізниці для оцінки обсягу відновлювальних робіт. Основна проблема полягає у розмінуванні інфраструктури, адже небезпека може очікувати будь-де. Це, відповідно, гальмує процес ремонтних робіт. Також варто сказати, що сполучення залізницею між Херсоном та Правобережною частиною України можна буде відновити доволі швидкими темпами, а от зв'язок із лівим берегом навряд чи вдасться відкрити в оперативному порядку навіть за умови деокупації території. Наразі відомо, що всі три мостові переходи через Дніпро пошкоджені. Автомобільний Антонівський міст зруйновано, залізничний міст також має ушкодження і розбита дорога, що веде через дамбу Каховської ГЕС. Для відбудови мостових споруд знадобляться не лише великі фінансові ресурси, але й чимало часу.
Отже, чекаємо на відновлення залізничного сполучення між Миколаєвом та іншими українськими регіонами. Це може бути або Львів, або Харків. Все буде залежати, знову ж таки, від безпекової ситуації і від технічних можливостей Укрзалізниці щодо забезпечення цих маршрутів рухомим складом. Якщо вам вже вдалося скористатися послугами поїзда Київ-Миколаїв, можете поділитися своїми враженнями у коментарях. Також можна надсилати цікаву інформацію за контактами, що є в описі цього відео. А всім глядачам каналу «Залізні магістралі» нагадаю, що цей ресурс потребує вашої підтримки. Ви можете підтримати канал звичайним чином. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Зичу всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!